Сьогодні мені нарешті увірвався терпець, хоча я дуже терпляча, іноді аж занадто. Але чоловік так довго і так старанно випрошував приготувати саме цей пляцок, що я уже не могла це ігнорувати. Бо це давня смачна класика поєднання сиру, маку, кокосу з шоколадним коржем і смачним кремом на вареному згущеному молоці. Усім подобається і вам теж гарантовано сподобається. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування кокосової маси. Для неї у каструльку налийте триста п'ятдесят мілілітрів молока. Досипте п'ятдесят грамів цукру та двісті грамів білої кокосової стружки середнього розміру. А далі на плиту усе. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть усе до моменту, коли стружка вбере у себе усю рідину. На це піде кілька хвилин. Охолодіть до кімнатної температури, а потім докладіть два яєчні білки та десять грамів кукурудзяного крохмалю. А далі перемішайте до однорідності. Зауважте, що яєчний білок перед додаванням тут не потрібно збивати. Для макової маси у каструльку налийте двісті п'ятдесят мілілітрів води. Всипте до неї двісті грамів сухого меленого маку і сто двадцять п'ять грамів цукру і докладіть сімдесят п'ять грамів вершкового масла, а далі теж на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть макову масу до кипіння і після закипання проваріть дві-три хвилини. Охолодіть до кімнатної температури, докладіть два яєчні жовтки, а потім двадцять грамів кукурудзяного крохмалю і вмішайте їх у макову масу. Інколи після цього маса може стати трохи рідкуватою. Якщо таке у вас сталося, то поверніть каструлю назад на плиту і на невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть до загусання. Друзі, нагадую, що у мене вийшов другий том про пляцки із назвою «Нові святкові пляцки». Тобто тепер ви можете придбати у мене як перший том, так і другий том, в який зібрані найкращі галицькі пляцки. Обидві книги дуже елегантні та великого подарункового формату. У кожній книзі ви знайдете п'ятдесят рецептів цікавих пляцків з кольоровим великим фото розрізу, щоб було видно, що має вийти. Рецепти у книгах не повторюються. Якісний папір, поліграфія та тверда обкладинка вас приємно порадують. Для замовлення пишіть мені на вайбер. Для сирної маси у миску викладіть вісімсот грамів якісного жирного сиру без сироватки. Докладіть до нього сто сімдесят п'ять грамів цукру, чотири яйця середнього розміру та дві пачки пудингу з ванільним чи сметанковим смаком. Вага двох пачок пудингу вісімдесят грамів. Пудинг можна замінити на таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. А далі подрібніть усе занурювальним блендером до однорідної кремоподібної маси.
Сирна маса буде не надто рідкою, але і не надто густою, а справді подібною на крем. Для чудового шоколадного тіста у чашу блендера викладіть три яйця. Досипте до них сто двадцять п'ять грамів цукру і знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно сім хвилин. Тим часом приготуйте суху суміш. У мисці сполучіть двісті двадцять п'ять грамів просіяного борошна, одну стандартну пачку розпушувача, розраховану на п'ятсот грамів борошна, сорок п'ять грамів темного какао та перемішайте усе до однорідності. Повернемося до яєць. У нас уже повинна утворитись світла пишна маса, а майже увесь цукор розчинитись. Влийте у яєчну масу вісімдесят мілілітрів олії та сімдесят п'ять мілілітрів кефіру. Всипте усю суху суміш і нехай знову трішки попрацює техніка. Цього разу не потрібно ні довго, ні інтенсивно збивати. Перемішуйте усе приблизно одну хвилину до утворення однорідного тіста. Воно матиме ось таку консистенцію і важкою широкою стрічкою литиметься з вінчиків. Випікати я буду одним коржем у формі розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче п'яти сантиметрів. Отже, рівномірно розкладіть усе тісто на дно форми. А потім розрівняйте його по усій площі ложкою чи лопаткою. Шар цього тіста буде досить тонким. Далі зручно перекласти сирну масу у кулінарний мішок і відрізати кінчик діаметром приблизно півтора сантиметри. Зверху на тісто витисніть сирну масу від кутка до кутка форми спочатку в одну сторону, а потім в іншу. У нас повинно утворитися ось таке переплетіння у вигляді решітки. Тепер у отвори решітки у приблизно шахматному порядку розкладіть спочатку макову масу, а потім і кокосову. У нас вийде ось такий плямистий корж. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-вниз без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. А ось і наш красень. У готовому коржі усі прошарки, сирний, кокосовий і маковий, повинні бути пропечені. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Для крему візьміть триста грамів м'якого вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки.
І збивайте його на нижчих, а потім на вищих обертах міксера не менше семи-восьми хвилин. Масло повинно посвітліти і стати пишним. І лише після цього знизьте оберти міксера до мінімального і починайте докладати по столовій ложці п'ятсот грамів вареного згущеного молока. Врахуйте, що молоко теж повинно мати кімнатну температуру. Перемішуйте усе лише до однорідності. На цьому етапі уже нічого не потрібно інтенсивно збивати чи довго перемішувати, щоб крем не розшарувався. Крем виходить одночасно пишним і ніжним. У кулінарну рамку з високими бортиками викладіть один корж начинкою вверх. На нього три четвертих частини крему. Розрівняйте крем по усій площі. На крем викладіть другий корж начинкою до крему і злегка притисніть його зверху долонею. І наприкінці приготуємо шоколадну глазур, яка гарно доповнює цей пляцок. Для неї у ковшик викладіть сто грамів чорного шоколаду і п'ятнадцять мілілітрів олії без запаху. Розтопіть усе на водяній бані чи на мінімальному вогні. А потім вилийте на верхній корж і гарненько розрівняйте. За бажанням зверху зробіть смужки із розтопленого білого шоколаду. Усе! Накрийте форму з пляцком харчовою плівкою і не забудьте помістити його у холодильник на вісім-десять годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та вміннями. А ось і наш красень. Решту крему я використала на оформлення боків пляцка. Також посипала боки крихтами бісквіту і печива. Вага нашого богатиря три кілограми і майже сімсот грамів, висота шість сантиметрів. Подивимося, чи добре наш пляцок нарізається і чи красивий на зрізі. Ну що тут сказати? Це справжнісінька краса і смакота. Пляцок багатий на смак, бо тут усе, що любить більшість з нас – мак, сир, кокос і крем на вареному згущеному молоці. Усі ці смаки дуже гармонійно поєднуються між собою. Ну і смачна шоколадна глазур теж відіграє свою важливу роль. Пляцок чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Він виходить вологим, ніжним, соковитим, тому шматочки при нарізанні не кришаться, а крем не відшаровується від коржів. Це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.